Я до того, як у мене оцей центр з'явився, один і другий, я працював із інсультами, я брав всіх підряд, і це все був досвід мій. Брав всіх підряд тільки того, що я не знав оцієї градації пацієнтів. Не міг їх відфільтрувати просто. І брав всіх підряд. Так формується досвід. І все. А я просто хочу з вами поділитися, щоб ви себе трішки підстрахували. Це здоров'я. Це на самом, ну, емоційне ваше здоров'я, фізичне ваше здоров'я. Скільки безкоштовних масажів я зробив? Більше тисячі. Просто спасибо, до свидання. Уявіть собі, більше тисячі масажів за спасибо і до свидання. Отак. Тому це все досвід, практика. З людьми дуже складно працювати. Дуже. Від вас будуть постійно вимагати. Ви вже труп, все, а від вас ще вимагають, тянуть, тянуть, тянуть. У мене були такі випадки, я ж теж жива людина, да, і хворію, консультації проводжу, ну, захворів, маску одів. То, що я не можу похворіти нормально, не можу відновитися, то, а ми ж вас чекали, а ми ж, та що б тобі, та що б ти, та ми ж тебе чекаємо два-три місяці. Кажу, я один, ну я не можу розірватися, ну не можу, дійсно не можу. Хоч не записуйтесь до нас, ну не треба чекати от стільки місяців. Їх записують зараз в нікуди. Ми вам в декабрі ми вам зателефонуємо, так Світа каже. А куди, коли, що і як? От, от скільки людей, просто я вам кажу. Маску одів, прийшов на консультацію, я сижу в масці, кажу, я вибачаюсь, я хворію. Ну, у нас спеціалістів дуже обмежена кількість, все, сижу в масці. І відчуваю, що мене просто несе. Ну, от просто в мене така інтоксикація, захворів. І пливу. Не можу зібрати думки докупи навіть. І вона мені щось там розказує, скаже це. Я розумію, що ну, ця людина тут не буде лікуватися, і вона прийшла просто висказатися. Таких людей нічого не болить, які чекають по п'ять, по шість місяців, в них нічого не болить. Вони просто побачили мене в інтернеті і хочуть мені висказатися. А ті, в кого щось болить, вони їдуть сюди, їм байдуже, до кого записуватися, як записуватися. Вони просто хочуть полікуватися. Ну, така психологія у людей. Все, чоловік з інтернету, я його бачила, хочу до нього, от, от тільки до нього хочу і все, хоч ти убий. Я мучаюсь уже двадцять років, двадцять років, не сплю, за дня в день не сплю. І от починають мені розказувати. Я вже розумію, говорю, вибачте, ну, консультація безкоштовна, я просто, підождіть, я вас ждала довго, вислухайте мене. А я вже сижу, а я вже сижу і все, свідомість втрачаю. Підождіть, я сказала. Я ждала, і ви ждіть.
Я думаю, ладно, там Лена, ну поясни людині просто, що, як з нею. Я не буду за это платить, чтобы вот так ко мне относились, как непонятно к кому. Ну і, короче, люди з вас душу висосуть. Остання людина, описана в літературі, яка лікувала всіх підряд, яка всім підряд допомагала, була розп'ята на хресті. І навіть після того, як людина воскресла, люди все рівно казали: слушай, яви чудо.
Нічого не помогло.
Да.
Покажи.
Покажи, ісцели. А ми тоді повіримо, може. А може й не повіримо.
Не поміняли.
Якщо самому Ісусу Христу люди не вірили, що тут можна казати за масажистів чи ще за когось?
Що означає, ви сказали, безкоштовні масажі? Це люди не, за- не платили чи щось у вас, да?
Да, це люди не платили в силу мого досвіду, моєї наївності і все. Маніпулювали мною як людиною, моїми, е, ну да, от, от такими.
Старша медсестра.
Просто мною маніпулювали і все. І щоб ви розуміли, да.
А у вас уже выработалось?
Да. Якщо я тут перед вами сижу, і я вам це розказую, в мені вже виработалось. Оце називається особисті кордони. Це те, про що я вам кажу завжди.